Глава шістнадцята І приступили до нього фарисеї і саддукеї, і, спокушаючи, його, просили показати їм знамення з неба. Він же сказав їм у відповідь Увечері ви говорите, буде погода, бо небо червоне, а вранці сьогодні негода, бо небо багряне, лицеміри. Розпізнавати лице неба ви вмієте, а знамення часу не можете. Рід лукавий і перелюбний, знамення шукає, і знамення, не дасться йому, крім знамення іони пророка. І, залишивши їх, відійшов. Переправившись на той бік, ученики його забули взяти хлібів. Ісус сказав їм: Пильнуйте і стережіться закваски фарисейської та саддукейської. Вони ж розмірковували над цим і говорили ми ж хлібів не взяли. Зрозумівши те, Ісус сказав їм, що помишляєте про себе, маловіри, що хлібів не взяли? Хіба ще не розумієте і не пам'ятаєте про п'ять хлібів на п'ять тисяч і скільки кошиків ви зібрали, ані про сім хлібів на чотири тисячі, і скільки кошиків ви зібрали? Як не розумієте, що не про хліб сказав я вам? Стережіться закваски Фарисейської та Саддукейської. Тоді вони зрозуміли, що Він говорив їм стерегтися не хлібної закваски, а вчення фарисейського та Саддукейського. Коли Ісус прийшов у землі Кисарії Филипової, то спитав учеників своїх, за кого люди вважають мене сина людського. Вони відповіли, Одні за Іоанна Хрестителя, другі за Іллю, інші за Єремію або за одного із пророків. Він говорить їм, а ви за кого мене вважаєте? Симон же Петро, відповідаючи, сказав Ти є Христос, Син Бога Живого. Тоді Ісус сказав йому у відповідь Блажен ти Симоне, Сину Іонин, бо не плоті, не кров відкрили тобі Це. А Отець мій, який на небесах, і я кажу тобі: ти, Петро, тобто камінь, і на цьому камені я збудую церкву мою, і врата пекла не здолають її, і дам тобі ключі Царства Небесного, і що зв'яжеш на землі, те буде зв'язане на небесах, і що розв'яжеш на землі, те буде розв'язане на небесах. Тоді Ісус наказав ученикам Своїм, щоб нікому не говорили, що Він є Ісус Христос. З того часу Ісус почав відкривати Своїм ученикам, що йому належить іти до Єрусалима і багато постраждати від старішин і первосвящеників, і книжників, і бути убитим, і на третій день воскреснути. І, відізвавши його, Петро, почав заперечувати йому, будь милосердний до себе, Господи, нехай не буде цього з тобою. Він же, обернувшись, сказав Петрові відійди від мене, сатано, ти спокуса мені, бо думаєш не про Боже, а про людське. Тоді Ісус сказав ученикам своїм: якщо хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе і візьме хрест свій та йде за мною. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її, а хто погубить душу свою заради мене, той збереже її. Яка бо користь людині, якщо вона здобуде весь світ, а душу свою занапастить? Або що дасть людина взамін за душу свою? Бо прийде син людський у славі Отця свого з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному за ділами Його, істинно кажу вам. Є деякі з тих, що стоять тут, які не зазнають смерті, доки не побачать сина людського, що гряде у царстві своїм.